Єдине на увесь Басівкут відділення «Укрпошти» віднедавна знову приймає відвідувачів. На початку року приміщення закрили на ремонт, а паралельно шукали новий персонал на роботу, зокрема начальника двадцять п'ятого відділення та листоношу. Закриття «Укрпошти» на Басівкутській певний період створювало незручності для мешканців мікрорайону, особливо людям старшого віку, яким доводилося їздити у центр міста, щоб скористатися деякими поштовими послугами.
У зв'язку з тим, що не було людей, безпосередньо не могли знайти кадрові, ну, поставити керівників туди. Але сьогодні ми скористалися нагодою, тобто поговорили з самим директором Укрпошти, відновили сам ремонт безпосередньо і домовилися з тими людьми, які вони сьогодні запрацювали.
Пані Оксана працює листоношею у двадцять п'ятому відділенні. Розповідає, що люди очікували на відкриття і постійно запитували, коли «Укрпошта» на Басівкутській знову запрацює. Жінка додає, що після ремонту відділення стало більш сучасним і комфортнішим для обслуговування клієнтів.
Працювати подобається, люди хороші. Відділення зробили ремонт, дуже гарно стало. Бо раніше там трошки не було ремонту, то зараз гарний такий інтер'єр. Люди, люди приходять, радіють, дивуються, що воно відкрилося.
Ремонт відділення взяла на себе «Укрпошта». У міській раді сподіваються, що оновлення поштових приміщень відбудуться і в інших районах обласного центру. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.